Коли ми збиралися на екскурсію, я подумав, ну що можна побачити на телеку? Хіба що телевізори? А потім ми прийшли до крутого офісу. Я здивувався, як ми зайдемо? Ми ж за це не платили.
Всі на місці? Так! Тоді ходімо.
Я зрозумів, для нас екскурсія безкоштовна. І це реальне телебачення. Я зможу дізнатися про справжні телевізійні професії.
Доброго ранку.
Навіть не здогадувався, що їх так багато.
Це сніданок з один плюс один.
Це серце наших новин. Тут готуються всі сюжети.
На випуск встигаєте? Все.
А правда, що тут працюють найхоробріші журналісти?
Я навіть не думав, що можу побачити, як оживає голос.
Як іще жінка має тобі сказати?
Моя однокласниця Маша мріє стати лікарем, друг Паша – програмістом. А я тепер хочу працювати на телебаченні.